Привіт усім! Сьогодні у Коростишівському районі. В колодязі мутна вода, а літом води мало, не вистачає. Задача зробити чисту і безлімітну воду. Поїхали. І так, пробурили ми тут на 7,5 метрів. Іде пісок, але є проблема. Перед піском хтось насипав 1,5 метра щебню. Чистить його нема ніякого резону. Тим більше вода треба поближче до хати. Там нам замовник розчищає площадочку. Вирішили зробити її зверху, а не в колодязі. Поїхали. Кинули лінію від колодязя. Води там мало. Хорошо, що перед цим затарили трошки в бочки води. Все, поставили наше корито. Тут будемо бурити. На п'ятому метрі почалась глина. Поглощение, просто бешеное поглощение идет. Жре воду. Обычно так пісок їсть, а не глина. Обсадились, промились. Наш насос прокачний підключили. Ну, отлично. Скважина тільки-тільки запустилася, вода вже майже чиста. Зараз гарненько прокачаємо, розберемо це все діло і покажу кінечний результат, як це все виглядає. Отак залишається після нас. Тобто 32 труба виходить з-під землі, ніяких обсадних труб немає. Класична абесинська свердловина робиться однією трубою, яка є і обсадною, і питательною одновременно. У замовника була старенька насосна станція, хороша фірма Grundfos. Ми підключили йому, заміряли дебіт, дебіт майже під 3 тони. Ось водичка тільки-тільки запустили, і вона вже практично зеркало. Все, будемо виключати, бо зараз все втопить. Все, дзвонимо, замовляємо. Всім миру!